Через нього здійснювалось фінансування будівництва гуртожитку футбольного центру «Барса». Зараз ви бачите приміщення за адресою Петропавлівська, 61. Саме тут знаходився фонд під назвою «Сумський регіон».
За юридичною адресою було виявлено приміщення, у якому повністю відсутні меблі були, тобто з зовнішнього вигляду було зрозуміло, що жодної діяльності в даному приміщенні не здійснюється вказаним фондом. Даний обшук проводився у присутності президента цього фонду. Він в подальшому надав пояснення з приводу того, що фонд на даний час фактично не функціонує в зв'язку з відсутністю благодійних коштів.
Наразі стосовно службових осіб благодійного фонду триває досудове розслідування. Статті шахрайство вчинене в особливо великих розмірах і розтрати бюджетних коштів. За інформацією прокуратури, у планах керівників благодійного фонду було забрати частину гуртожитку собі, пропорційно до того, скільки він на нього витратив. Керівник благодійного фонду «Сумський регіон» назвав справу замовленням.
Это не имело никакого смысла, потому что всю информацию я готов предоставлять добровольно на основании письменных запросов. Я не вижу смысла вообще в этом мероприятии. Есть управляющий вектор со стороны областной государственной администрации. Я считаю, что это давление на меня лично в политических целях.
Нагадаю, зводити гуртожиток футбольного центру «Барса» почали у 2013 році. Вартість об'єкту оцінили у майже 47 мільйонів гривень з місцевих бюджетів. Розраховували на розміщення 120 спортсменів, медичного центру, зали фітнесу, їдальні та бібліотеки. Завершити будівництво мали у 2014 році.